Усім привіт! Покажу вам зараз кришку решітку для лічильника Гейгера-Мюллера СБТ10А. Значить, чим вона відрізняється від інших? У неї унікальна форма конструкції. Зараз покажу, в чому різниця від усіх інших, які люди там собі малювали. В неї не просто хаотично намальовані, значить, полоси решітка, а рівно ці вертикальні йдуть рівно по ребрам жорсткості катоду, який впирається в слюду. Тобто ось ці лінії вертикальні, вони закривають рівно тільки ребро жорсткості. Вони абсолютно не закривають робочу зону детектора, там, де дійсно фіксуються альфа, бета, гамма кванти. Крім цього, розмір підібраний от під слюду. Ось він не закриває слюду ні з цієї сторони, ні з цієї. Але це не сама головна перевага. Крім цього, розмір ось цих комірок, от, вертикальних, от, він рівно дорівнює активній зоні аноду. Кожного з анодів. Рахуйте 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Рівно 10 анодів. Ідеально підібрано з точністю до сотих долей міліметра. Все штангель-циркулем вручну я особисто заміряв. Крім цього, сама головна перевага. Це не просто решітка як-небудь, вона, ці ребра жорсткості, вони не плоскі, а як бачите, вони ось так вигинаються в цю сторону і мають втоплення всередину кришки. От, як бачите, тут такі сходинки, і вони повністю лягають і майже притискаються до слюди. Це зроблено на випадок ударів, коли хтось притисне ось так решітку або вдарить, удар буде, падіння, то ці ребра жорсткості, вони не просто проб'ють слюду, а вони просто впруться в ребра катоду, і слюда залишиться ціла, тому що вони взагалі не впираються в слюду, яка натягнута між ребрами катоду. Ну, пізніше я знімлю відео, ще покажу на самому лічильнику СБТ10А, як це виглядає. Ну, хоча давайте зараз покажу.
От наш є лічильник для тестів розбитий. От. Люди їх часто розбивають, тому була придумана така кришка. От. Давайте його розберемо. От як він всередині виглядає. І дивіться. От, якщо ми закриваємо, от ці ребра жорсткості йдуть катода хвильками. От, в них впирається слюда і лежить на ньому. А між ними слюда натягнута. І якщо до неї доторкнутися, то вона лопне. Тому в нашій кришці оці всі вертикальні ребра жорсткості впираються саме на ребра катодів. Ось ці. От. І якщо буде удар звідси, то слюда витримає. Навіть якщо ось ця решітка зламається, слюда витримає, тому що кожна вертикальна ось ця решітка впирається в металевий катод. От сюди. Слюда не пошкодиться. Якби вона була зсунута на долю міліметра вправо або вліво, кожна з цих вертикальних полосок, то слюда пробилась би миттєво. І таким чином ми максимально маємо ефективність реєстрації альфа-бета частинок, тому що цими решітками ми взагалі не закриваємо робочу зону. А робоча зона, хто не знає, я вам покажу. От дивіться, ось це йде анод. От він там всередині циліндричний. Навколо нього в кожну сторону, ну ось ця відстань від ребра жорсткості 5,5 мм. В цих посередині, в крайніх інший розмір. І ось це є робоча зона активна детектора. Тільки в цій зоні сприймається, ну якщо в цю зону влетить альфа або бета частинка, то буде імпульс. Ось тут вверху це неактивна робоча зона. Так само неактивна робоча зона, якщо альфа-частинка або бета влетить в оці ребра металеві. Це просто катод, він, як бачите, хвильками йде. Ось так. Тому важливо не закривати саме робочу зону детектора, а вона от тут знаходиться, навколо аноду. От.
Тому ми старалися, довго думали, як зробити максимально ефективну решітку, щоб вона мінімум закривала площу робочої зони слюди і при цьому була максимально міцна. І от ідеальне рішення ось така. От, а горизонтально 1, 2, 3, 4, 5 полосок. Якщо робити їх більше, то вже комірки будуть дуже маленькі і дуже буде багато втрачатися альфа-частинок і бета-частинок. А якщо зробити менше, ніж 5 штук ось цих горизонтальних полосок, тоді ця решітка буде дуже крихка, прогинатися, постійно царапати слюду, вдаряти, і слюда швидко лопне. Дуже буде нестабільна конструкція. Тому ідеально от 5 штук. Ну все, кому потрібні такі решітки, звертайтесь. Вона ідеально створена для лічильника СБТ-10А з 10 анодами. Все, всім пока.